Друзі, всім вітанечка, хорошого та спокійного вам дня бажаю. І дуже захотілося поділитися з вами неймовірно оригінальним набором, який я вишила для одної прекрасної паночки. Це такий набір, який складається з браслетика. Хочу зауважити, фурнітура під бронзу, вінтажно виглядає. Як завжди, виконано бездоганно і оригінально. Мене дуже потішив, знаєте, отой вибір ниточок. Я перебирала нитки кольора, і тут застосовано, якщо не помиляюся, 4 бежевих і 4 синьо-голубих. Тобто разом там 8. 8 кольорів. І в результаті, ну, я думаю, ви бачите, що це алатир, той самий символ, оберег наш український. І вийшло дуже об'ємно, так, знаєте, як здалеко, наче як соняшник, як зірки в небі, зорі. Ну, одним словом, дуже симпатично, дуже стильно, оригінально. Ось наступний це виріб, роз'ємний перстень, який підійде на будь-який розмір, так як він роз'ємний. Ну і вироби я посадила на шкло, тому вони, і ще зверху покрила спеціальним лаком, тому вони не бояться забруднень і вологи. І служать досить такий довгий термін. І кулон безпосередньо, кулончик під бронзу. Так що, любі, замовляйте, і я вам також щось оригінальне начарую. Красота!